Всім привіт! Мене звати Ось дати грати ось три D. Сьогодні вас навчу, як десять фактів про С С дванадцять, які ви взагалі не знали. Я забув самозванця виключити. Перше. І є такий секретне достіження, тобто досягнення. Залез, залізти на коробки. Але для когось це неможливо залезти. Але це можливо залізти. Друге. Коли було оновлення десять крапка тридцять один, додали нам. Що там? Добре. Додали деякі приколи. Секретну дошку, коли для цього пройдено вийде книгу. Самозванець іде я перегляду. Четверте. Зараз я вам покажу, як просто вообще знати цю комнату. Є такі фотографії тепер. Перша в С С дванадцять це якась людина, де стоїть. Аж і дивиться. Друга. Ось це є картинка і якийсь столецок. Я не знаю, що це таке. П'яте. Є деякі секретні фігюси, які є з дванадцять, погнали до них. Перше, це є маситка, де застрягла під деревом. О, це є О два. Друге. Друге, це де там цей зив. Цей зив, тобто. Я не поняла, що це за напись. І, і ще одне це перша ця, ця карта. Їй виповнилося майже чотири роки. Ви тепер дізналися про всі ці факти. То й пока. Знайте і розказуйте іншим, хто грає цю гру. Пока.